8, далі хто?
6 плюс 3 буде 9.
Супер, далі.
7.
7, молодець, Златка, яка в тебе цифра?
А це твоє?
У мене 15. У мене було 15.
Вони готові долати шкільні випробування і дивувати своїх вчителів. Рік навчання у студії дитячого розвитку «Планета знань» не минули даремно. Час хизуватися здобутими знаннями перед батьками.
Ми навчилися дуже добре алфавіт, рахувати в межах 20, читати складами та словами і логічно мислити і дуже добре пам'ятати. Тож давайте сьогодні покажемо вашим батькам, що ми навчилися.
Незвичний випускний у форматі квесту для маленьких учнів підготували досвідчені педагоги Тетяна Голиш та Анета Добош, які протягом року готували дітей до школи, навчали азам і першим етапам, що чекають їх у навчальному закладі.
Курс складається з трьох предметів: це письмо, читання і математика. Вони, починаючи з найлегшого, адаптувалися, вивчали цифри за різними методиками, ліпили їх з пластиліну, виготовляли їх з фольги. Це для того, щоб навчання зробити, урізноманітнити, зробити його цікавішим. І таким чином тепер діти читають, хтось по складах, хтось вже повними словами, тому ми ними дуже пишаємося.
Навчання у грі – сучасний формат, який діти швидко і легко сприймають. У студії дитячого розвитку його і беруть за основу. У команді кожен учень проявив свої вміння та навички в математиці, читанні та логіці.
Мені треба Л і С. Учимо букви, цифри читаємо, цифри учимо. Один давно рахували один раз до 100, і я не встав. Ми вже тут знаємо самий важкий приклад.
Самий важкий, так?
Так.
Який це, наприклад? Який приклад ти знаєш?
200 плюс 200 буде 400.
Пишаються своїми дітками батьки. Кажуть, рік навчання у студії розвитку дали надзвичайні плоди. Їхні майбутні школярі легко можуть сідати за шкільні парти.
Моя дитинка Златка, донечка, вона почала читати, вона почала рахувати і дуже за короткий відрізок часу. Що мені дуже сподобалося, що от ми проходили там місяць-півтори, і дитина почала реально читати. Читати, що ми йдемо от по вулиці, ми читаємо вивіски і немає жодних проблем. Хоча до того я сама як мама-педагог, ми навчилися букви, ми навчилися складати, але слова не виходили. А тут із підготовкою, з усім все, що було, вона навчилася сприймати цю інформацію і відтворювати.
Дуже класно, фантастично, дитині все подобається. Навчилася рахувати, читати, все вміє. І враження від цієї підготовки дуже кльові. Вона теж займалася в Києві в школі Сарабан, теж ходила на підготовку, але як почалася війна, ми все зупинили і переїхали сюди тимчасово. Тому продовжили тут займатися.
Дуже дякуємо цьому місту, <laughs> підготовці і всім за допомогу.
Педагоги віддячили діткам за старання і прагнення до знань сертифікатами про закінчення курсу підготовки до школи. Вдягли їх у справжній одяг випускників, мантію і порадували солоденьким. Святковий торт дістався і батькам. Залишається побажати мамам і татам терпіння, а діткам легкого шляху до знань і цікавих пригод у шкільному житті.